Так, всім привіт! Сьогодні у нас на аккаунті двадцять дві тисячі U C і в нас вийшов новий кейсик з колаборацією Sonic. В принципі, цікавий цей кейс, можна сказати, тим, що тут дуже цікава м, баги і вроді як непоганий синій костюм. Не знаю, не знаю, звичайно, це все на любителя, але ну, він завужний якийсь, я не знаю, щось мені прям зайшов, тому вирішив покрутити, хоча таких планів не було, думав не стріма попробувати там по десять U C десь докручувати, но сьогодні попробуємо прям забрати по максимуму міфіки. Так що у нас двадцять дві тисячі U C, я надіюся, ми заберемо, не знаю, виб'ємо два костюми і хоча б дві голови купимо, це буде прям шикарно. Хоча в нас знизу немає м, фарма монет. І за триста шістдесят U C в нас виходить одна десятка, буду надіятися, що буде дешево і буде <laughs> е, дуже, скажімо так, е, все гарно дропатися, гарно сипатись. Добре, затягувати не буду, так що погнали. Плани сказав, і будемо пробувати їх виконувати. Давайте десяточку так просто. А, ну, звичайно, тут ще є, забув сказати, за двох е, е, питомців. В принципі, чесно, як завжди, мені все рівно, але, в принципі, як Sonic в колекцію було б дійсно, ну, прикольно мати. Не знаю, чи я буду його юзати, але якщо випаде, буде прикольно, якщо ні, ну, нічого страшного, переживу. Так, це що? Якась наклейка, поняв. Цей раз я за десять U C не відкриваю. Ага. Вісюлька. Поїхали далі. Опа. Вектор. Так, надіюсь, це буде реально сипати цей раз краще, тому що щось останній раз, коли я відкривав колаборацію. М-м, яка це була колаборація, я вже й забув. То там прям не дуже мені прям сипало, якщо чесно, я щось прям тільтанув. І не знаю. Опа, не може бути. Ага, та певно. <laughs> Мені ця херня впала, я думав, реально випав Сонік. Сонік, до речі, коштує вісімсот монет, Міфі коштує п'ятсот. Ну, відносно як дорого. Ще, може, питомці завжди так були. Не особо за ними слідкую. Nice, nice, nice. Те, що випадає, потім буде в нас як повторка. сорок монет.
Так, сто прокрутів є. Nice. Ну, загально, мені здається, баги легко буде падати чомусь, тому що я на твінку там буквально дві тисячі покрутив <clears throat> на тисячу дві і баги легко випала мені. В принципі, щось якось так і очікував. О, повторочка. Баги так, сипе непогано, хоча реально вона прикольна. Но я катався на полігоні, вона досить габаритна, до речі, теж тримайте це на увазі. Блін, монети так сильно фармляться, було шістсот, вже чотириста монет нафармив. Це пару к. А як це так? І, напевно, через повторки, реально по сорок, це майже по сто там. Пару раз повторилося, там вже сто п'ятдесят, двісті. В принципі, повторки часто падають і за рахунок цього ти фармиш по ходу. Ну, прикольно, прикольно. Плюс п'ятдесят. Плюс майже сто, скільки? вісімдесят, і там плюс по одному, там. Ну, прикольно, нормально. Фа- Монетки гарно фармляться, мені це, в принципі, подобається. Ну, міфіки не падають, оце печально, реально. Мені потрібно, щоб вони самі випадали, тому що не хочеться тратити п'ятсот монет, я краще потрачу на, не знаю, на скіни в іншій рулетці. Потрачу монетки, чим тратити в цій рулетці, де вони можуть випади, випасти, де я трачу і так е, касу U C. Так що у нас є ще тут U C-шки. Я тут, до речі, забрав міфік за п'ятсот монет. Не знаю, добре чи ні. Напевно, цей, цей, е, ця рулетка буде довше на місяць, чим е, Sonic, так що краще я би не тратив тут монети. Тут можна було ще десь в інших рулетках дофармити і купити тут, а чим в рулетці з Соніком. Sonic на якийсь короткий час, до речі, нам завезли. Так, скільки прокрутів? двісті десять. Я тільки сказати, що вже пора падати. Окей, хоча би так. Так, один міфік двісті. І ми десь нафармили чистих монет. Та ні, не пам'ятаю, в мене було шістсот, сімсот, ну точно більше п'ятсот. Я думаю, що ми десь нафармили точно п'ятсот чистих монет і сам впав міфік. По суті, за двісті прокрутів фулсет можна було забрати. І ми, до речі, забрали баги, вектор, голову. Не впало два питомці і все остальне. Ну, ми майже, та, ми майже все крім міфіків вибили. Залишилося тільки чекати, коли міфіки будуть падати.
Так, давайте до трьохсот прокрутів. І попробуємо якусь десятку хоча б відкрити е, в золотому. Золотій рулетці. Зараз. Так, що так мало рулеток стало? Так, давайте їх за десять. Тут просто теж би хотілося забрати шолом золотий. Він чотири коштує монетки. Давайте ще десятку. Я думаю, ми потім сюди ще вернемося. Тут просто чуть-чуть покрутимо. Так, лишається десять тисяч. І вибили всього один міфік. Продовжуємо. Добре, хоч по триста шістдесят. Блін, ну хоч один би ще випав, це прям було б добре. Я не знаю, міфіки нарешті, нарешті. Якраз синім, до речі, мені більше подобався. Так, значить ми потім купимо, скоріше за все, ну може ще один виб'ємо, хоча я дуже сумніваюсь. Ну хоча б головний убір ми вибили би в теорії ще один. Забрали би футсел синій, купили би жовтий і нормас. В принципі, я був би дійсно задоволений. Так що ще головний убір і, в принципі, прям норм, я рахую. Але мені здається, що якщо випаде... Ні, та, повторка. Чесне слово, тільки хотів сказати, якщо випаде міфік, то випаде по-любому повторка. От прям хотів сказати це. Ой-ой, ну якщо ми знаємо, випадає міфік, то наступний міфік буде не скоро. Ну, монети фармяться реально дуже люто, насправді, капець. Да, хоч би питомець спав для настрою. В принципі, міг би випасти. Давайте без пропуска. Бай, нормас. Ну, монетки реально класно фармляться. На початку тобі буквально, ну, все випадає. І потім повторка переробляється. В принципі, прям. Якщо хтось хотів щось дофармити, не знаю. Мені здається, сюди класно піти. Швидко нафармив, щось могло і цікаво випасти, а потім пішов в іншу рулетку забирати просто за монети костюм. Найс, о, зараз буде скільки вона, вроді п'ятдесят. Це прям дуже багато.
У нас є синій костюм і один головний убір жовтий. То скільки костюм по п'ятсот, тисяча, ну, в принципі, у нас є таке лише, скільки ми було, скільки було, по-моєму, там то шістсот-сімсот. Плюс п'ятдесят, нормас, нормас. Нарешті. Хоч чуть-чуть завезло в кінці. Норм, норм. Ну, не знаю, все рівно, зараз іменно в останніх кейсах дуже щось слабо падають іменно міфіки. Я розумію, що паб дає можливість нафармити, ну не так, що прям було супер, що ти там мільйон монет нафармив, всі міфіки easy вибив. Тобі або то, або то щось падає. Ну, коротше, я не знаю. Я не скажу, що супер скамерська якась рулетка, але наче все просто, ну наче і не так все просто. Так, вийшло п'ятсот сорок прокрутів. п'ятсот п'ятдесят. Блін, повторка. Ну, що не костюм? Це прям би зараз було під кінець імба. Ну, теж добре. По-моєму, міфік переробляється в сорок, якщо не помиляюсь. Міфік сорок, баги п'ятдесят, е, лодка теж п'ятдесят, а міфік сорок. Могли дати, не знаю, шістдесят-вісімдесят, хоч нормально би було, тоді окей. Ну, сорок мало. Так, тисяча вісімсот п'ятдесят у нас є, значить ми забрали що? Ми забрали full set синій. Е, так, ми купляємо зараз один міфік. І все. п'ятсот монет, і у нас... Е, скільки там? Блін, не знаю, чи докручувати може, щось починає падати. Можливо, Sonic би випав, блін. Було би теж прикольно в, тімно в колекцію. В принципі, вони не, знаєте, типа не такі масивні, не такі здорові, от прям це прям питомці такі бісять. Хоча отако він стоїть соло, я не знаю, які в нього конкретні пропорції. А, тут навіть рамка є в колекцію, сто п'ятдесят монет. Ну, аватарка таке собі. Що взагалі по міфіка? Тут мені ж треба буде монети забрати. Раз, два міфіка. Тут треба обов'язково забрати теж п'ятсот е, коштує міфік. Ну, в принципі, як міфік це дешево. Тому що у нас була колаба там попередня. Коротше, вже її забув. То там сімсот п'ятдесят був міфік. В принципі, як міфік з головним убором. Тут тільки п'ятсот. Це вигідно. Ну, я вже теж за монети це купив. Ну, кажу, це ще буде ця рулька місяць, чи скільки, її ще можна докручувати, а може випадати десь усі. Тут нічого немає. От цих треба двох е- Братанчиків забрати, якщо ми міфіки збираємо. Ну і тут лише один. Блін, ну от би Sonic випав, було би непогано. Давайте, давайте ще зробимо лишній прокрутим. Ну, вісімсот віддавати за, не знаю, для мене це якийсь too much. За міфік так, ще якийсь там міфік, то так. Так, ну рулька вигідна, мені подобається, що тут можна дійсно фармити монетки. Навіть якщо я там десь міфік хочу другий забрати, там за п'ятсот монет, ліпше буду тут крутити, фармити. Напевно, цей місяць таки постараюся, якщо щось буду крутити. Так, виходить, зараз ще остання десятка. Повторка, ти прикалуєшся? сорок. Блін, дуже мало, я не знаю. Так, майже два к в нас є. За сто, пофіг, відкриваємо. Я не знаю, чого, ну я вже другий раз, такий другий раз, десь третій раз думаю, що мені питомець падає. Реально похоже. Nice, плюс п'ятдесят. Під кінець. Блін, чесно, хочеться ще чуть-чуть докинути, попробувати, ще може щось і, і підфармити, як я кажу, вигідно. І плюс. Е... Ну, зараз я щось придумаю. Так, закину ще три тисячі, якраз було двадцять дві, і ще плюс три, скажімо так, закругло до двадцяти п'яти на open case. Нормас, погнали. Я не знаю, що, але мені от тако прям подобається зараз без пропуску. Без пропуску якраз непогано випадали, по-моєму, міфіки. Синій головний убір, костюм так випав. І повторю багато міфічних. Оця голова. Окей. Давай тут з пропуском. З пропуском. Третій раз з пропуском. Плюс сорок, п'ятдесят. У десятці норм, норм. Газ дальше.
Плюс п'ятдесят. Блін, ну чого не той костюм? Значить, міфік у нас сотка. Йо-майо, що за бред? А, повторка дала мені е, сто. Хоча, якби мені випав би міфік, я би зекономив цілих п'ятсот монет. Ну, так, ну, я маю на увазі, що мені переробка не сильно і дало. Як могло дати то, що мені би і не маю. Капець. За що? Це капець, реально. Так повторки падають. Ну, хоча б не голова, яка там п'ятий раз мені падала. Добре, прям чую, що вже нічого не випаде. Блін, замість костюму хоча б вже цей Sonic, чи як він там би випав. Жовтий чи любий. Плюс сорок. Так, і знову остання десятка. Так, ну напевно будемо тут міфіки викуповувати, так як ця рулька довж на місяць швидше закінчиться. Це, по-моєму, закінчиться десятого місяця, а та аж одинадцятого, ще буде місяць. А от ті а, артисти теж треба подивитися, доки вони. Монетка. Добре. Ітого в нас три п'ятсот... Ой, дві тисячі триста п'ятдесят. шістсот вісімдесят прокрутів. Так, дивимося, ці скільки будуть. Ці закінчаться теж цього місяця, тридцять першого числа. Так що нам, по суті, треба забрати. Давайте все рівно чекати нам до Sonic. Так, чекайте, бо язик трохи заплітається, знімаю завжди пізно вночі. Так, це ми купляємо. Не знаю, лисиця, по-моєму, це чи хто це? Не знаю, напівлюдина, напівлисиця. Окей, так. Втор... Реально ми все забрали. Чи може купити? Купити лиш... лишиться тисяча. Або купити тих двох артистів. Вони по п'ятсот п'ятдесят. І потім чуть-чуть докинути, бо... а потім ще так у нас буде цілий місяць, щоб забрати оцих типів. Можна наступний місяць забрати. Можливо, і так зробимо, до речі. Так, давайте ще раз. Е, так, десь всі крутив, крутив. І тут крутив, окей. Добре, значить тако. Заходимо по ходу сюди. Чекайте, отако. Купляємо цього бабині хустині. Купляємо цього штриха.
Окей. Так, ну тут реально нічого більше цікавого немає. Коротше, треба подивитися, як вони взагалі виглядають. Може, якісь вони прикольні. Подивимося, як всі будуть забирати їх. Це раз. Тут ми забрали. Тут ми теж забрали. І лишається один, який ми можемо забрати. Блін, офігенно. Який ми можемо забрати, але лишимо. От п'ятдесят монет чуть-чуть доб'ю. Якщо реально прикольний прям питомець. Хоча я дуже сумніваюсь. Тому п'ятсот монет, сімсот п'ятдесят монет ми лишаємо. Або на міфік, або на, на оцього Sonic. Просто подивлюся, чи він якийсь адекватний, чи ні. Кажу, я його взагалі не признаю. <laughs> Так, давайте тут тридцять п'ятий прокрут за кругом. А, тут теж нема гарантії. На сімдесятий прокрут. Тут же можна теж дофармити, до речі, монети. На сімдесятий, сотий, сто п'ятдесятий. Ну, норм, норм. Ну, давайте приміряємо. Так, давайте оцих подивимося, як вони в лобі. Ну, це таке, я не знаю, це трохи крінж, якщо чесно. Ну, це ще такий прикольний, я не знаю, що. Це ще такий, типу, прикольний, окей, хай буде. Не знаю, чи в ньому буду грати, але в колекцію реально прикольний. Це теж якесь таке собі. Хз. Ну, це мені ніби і сподобалося, не знаю, якщо чесно. Я знаю, що мені подобається реально, бо я на твінку, е, по-моєму, вибив голову. От голова реально прикольна, звичайно, не для пацика, але от е, на дівчачого персонажа реально дивиться непогано, якщо чесно. Так що нормі, давайте поміняємо. Так, ну так реально дивиться непогано. Прикольний, прикольний костюмчик завужений. Не знаю, мені завужений зразу тобі подобається, неважно там який колір, чи ти його роздивився, чи ти його не роздивився, завужений це все, це вже п'ятдесят відсотків, що він тобі подобається. А вже остальне там завужений, завужений, що там, як він виглядає. Ну, наче все, я не знаю. В принципі, на цю ямку прикольно дивиться. Ну, до речі, я задоволений. За двадцять п'ять тисяч забрати сто процентів чотири міфіка, плюс там прикольна баги. Давайте баги вам покажу. Не знаю, може буде реально комусь цікаво. Так, нарешті баги заспавнилась. Не знаю, в принципі, навіть так подивитися по костюмчику, в принципі, ну, норм, норм, норм. Прикольний синій колір. Такс. Ну там, вона чуть-чуть така якась, здається, що масивна, я не знаю, як вам. Чи це просто непривично, але мені здається, що по ній зажимати легко.
Ну і здається, що по колесам тяжко попадати буде. Прям трошки текстура буде ніби спасати. Бо переважно зараз всі додумалися, коли баги їде, не висаджувати, тому що не всі можуть. А от по колесам, щоб збити колесо і типа закрутило, то це так. У нього тепер буде і складно це зробити, але зато, мені здається, висадити прям легше. Я не знаю, що. Ну, треба просто на стрімах реально затестити. Тоді щось можна сказати. Поки просто непривично і, по- по-моєму, баги іменно ця версія трошки більша за, скажімо так, дефолтну. Якщо зірвати, що буде. Ага, говорить не спереді, а ззаді мотор. Не знаю, в принципі, вроді норм. Щось новеньке з баги зробили. В принципі, не знаю, я особисто, напевно, одобряю. Ну що, друзі, ось такий вийшов відос. Прожимайте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всі ссылки в описі, Інстаграм, Телеграм, Тікток, чекаю вас там. Ну і до нового відео.